Областю зібрано податку на додану вартість 480 мільйонів. Хочу сказати, що починаючи з травня місяця, до травня місяця ми збирали 35-37 мільйонів в місяць податку на додану вартість, а в кінці року, четвертий квартал, все-таки ми досягли рекордних нарахувань сплати податку на додану вартість, це в межах 53-55 мільйонів гривень. Що це говорить? Це говорить про те, що все-таки в важких умовах, в яких працює зараз наш бізнес, все-таки платники повертаються лицем до держави, перестають використовувати схеми ухилення від оподаткування, особливо такий платіж, як податок на додану вартість, і все-таки декларують і добровільно сплачують платежі до бюджету. Протягом минулого року все-таки Державною фіскальною службою і здійснено відшкодування податку на додану вартість. У нас в області є багато підприємств, яких з іноземними інвестиціями, які здійснюють експорт продукції. І в цьому році цим платникам було відшкодовано загальна сума відшкодування 1,2 мільярди гривень по області, з них 1,1 мільярд – це підприємствам з іноземними інвестиціями, підприємствам, які експортерам, які мають право на автоматичне відшкодування ПДВ.